Всім смачного! Ви на каналі lasyshka. Сьогодні ми знову будемо готувати рафаелки, але вже не з кукурудзяних паличок і згущеного молока, а з крабових паличок. Такі будемо смачні рафаелки, таку легку і дуже смачну, і, я думаю, дуже гарну на вигляд закуску. Отже, для приготування цієї закуски нам знадобляться відварені яйця вкруту, часничок, звичайно, куди ж без часничка, крабові палички і плавлений сирок. От такі інгредієнти, досить прості, небагато, ну, звичайно, ємність, в якій це все ми будемо змішувати. А й потім додати сметану або майонез. Також, звичайно, це всі інгредієнти, що нам потрібні для приготування. Отже, нам зараз потрібно дрібненько нарізати часничок, дрібненько нарізати яйця, також крабові палички і натерти на терці плавлений сирок. Все це я зроблю і от цю посудину дрібненько наріжу, туди її перекину. Так що приступаємо до роботи. Все досить просто, швидко. Як ви просите не розтягувати час дуже довго, то розповідаю досить швидко. Хоча не дуже я люблю швидко розповідати, а люблю з вами поспілкуватися, но зроблю дещо для деяких певних категорій глядачів. Так, крабові палички і чесничок дрібно порізаний вже в нашій ємності. Продовжуємо далі нарізати наші інгредієнти. Яєчка вже теж там, залишився плавлений сирок. Так, плавлений сирок також натерли на терці, додали майонез. Тепер це все потрібно гарно вимісити. Що ми й будемо робити? Далі все досить просто. Отримали от таку мастку консистенцію, як тісто. З цього, скажімо так, тіста формуємо наші такі рафаелки кругленькі, довільної розміру, кому більше, кому менше подобається. І потім ми їх отак в крабових паличках обмокуємо, окунаємо, оброблюємо, типа наче в стружці. От так все просто. Ну і зараз все зроблю і покажу вам готову страву. А ви тільки подивіться, яку красу ми отримали. Такі рафаелки крабовими паличками виглядають, ну, дуже апетитно, дуже-дуже. От ми, дивіться, як гарно такі, не сильно м'які, тверденькі. Ну і будемо куштувати.
Смакота. Крім того, що виглядять на відмінно, на смак це просто щось неймовірне. Так що обов'язково приготуйте такі рафаелки з крабових паличок і будете задоволені. Це буде як смачно, так і окраса на вашому святковому столі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного! Під час приготування ви могли на задньому фоні чути такі звуки. А це ми до наших рафаелок готуємо таку смачну картоплю. Рецепт такої картоплі ви також можете побачити в мене на каналі, я вже вам розказував. Так що всім смачного!